Поговоримо по тому, що відбувається у Севастополі, тому що в районі Севастополя є такий населений пункт, як Балаклава, і Балаклавський район Севастополя. Так ось, за повідомленнями, там під вечір щось дуже потужно вибухнуло. Місцеві навіть пабліки, посилаючись на слова людей, писали, що дуже гучно, дуже сильно і дуже затряслися навіть стіни вікна в самому місті Севастополь. Наскільки я знаю, Балаклава – це важливий такий хаб Чорноморського флоту російської армії. Що знаєте ви? Що от бачите ви? По-перше, я бачу, насправді, наприклад, дуже гарний Крим, який дуже хочеться заїхати найближчим часом, я сподіваюся. Ну, а окрім того, приліт, склад боєприпасів, чи що тут можна побачити, і загалом цю системну роботу, яка відбувається по Криму, чи можна її вважати такою системною?
Ну, важко зараз сказати насправді, що там саме вибухнуло, оскільки, як вірно зазначили, там є чому вибухати в Балаклаві. Це важливе місце, і з радянського часів Радянського Союзу там був такий важливий військовий хаб. Там, до речі, колись базувалася підводний човен Запоріжжя український, до речі, якраз Балаклаві він там стояв біля причалу деякий час. А зараз там взагалі, наскільки я взагалі там чув, багато військових об'єктів за часів окупації було відновлено росіянами, російськими окупантами. Тому там, знову ж таки, повторюся, є чому вибухати. І, зокрема, це може бути і так само склад боєприпасів, які там міг обслуговувати Чорноморський флот Російської Федерації, окупаційний. Але це мої здогадки, я тут, насправді, на жаль, знаю не більше, ніж ви. Але якщо казати про системну роботу щодо Криму, то ми це бачимо. Ми це бачимо. Ми бачимо, хтось завдає удари по так званому Кримському мосту.
А чому хтось?
Було визнано.
Ну, чому в нас немає, знаєте, якби не Україна сказати, що це ми ж, це ж цілком очевидно, напевно, що ми. Чи вам це, ну, якби не здається очевидно?
Ну, я виконую правила гри, як кажуть. Якщо це не визнається офіційно, то я теж цього не кажу.
Угу.
Не хочу брати на себе такий обов'язок визнавати за нами те, що не визнається офіційно. А от стосовно Чонгарського мосту, то визнавалося офіційно. Тому тут сміливо кажу, що це ми його, ми по ньому вдарили і провели по ньому роботу, відповідно. І так само бавовна по інших складах з боєприпасами, в тому числі ми пам'ятаємо, за визнанням партизанів кримських було знищено склади з ракетами «Онікс», які запускалися по Одесі певний час. І, до речі, після того, як цей склад був знищений, ми більше не чули про «Онікси», які запускалися по Одесі. Це, між іншим, таке спостереження. Я зараз собі ловлю на думці. Тому робота ведеться системна і склади там доволі великі. Тобто вони армійського рівня. А якщо вони армійського рівня, то це має суттєвий вплив, повинно мати суттєвий вплив на Війська, які зараз намагаються відбити, ну, не будемо казати відбити, а захищаються, да, от захищаються від наступу української армії на Запорізькому фронті, на Південному фронті, намагаються зберегти так званий сухопутний коридор в Крим, як я зараз кажу про російські війська. І ця логістика, тобто удари по Кримському мосту, удари по Чонгарському мосту, знищення складів, вибухи ці в Криму, вони повинні створити великий вплив на можливості Російської Федерації вести бойові дії якраз на півдні України.
Ну, от якщо говорити про логістику, от ви, по-перше, справді сказали, що це системна робота. Я погоджуюся з тим, що це, ну, справді от системна робота, вогневе ураження Криму, яке відбувається. Однак ми пригадуємо, що наші колеги-журналісти з Радіо Свобода нарахували там більш як 200 військових об'єктів по усій території Криму. А наразі ми бачимо, ну, в кращому випадку ураження одного якогось об'єкту за день. Ну, я не хочу застосовувати математику, але ви всі розумієте, ну, ви розумієте, Денисе, теж, я думаю, наші глядачі, до чого я начебто так би веду. Хоча це не зовсім так. Що, от який відсоток, які об'єкти, відтак ураження яких об'єктів, ну, стане якимось певним дороговказом до того, про що на тижні уже відкрито оголосив Кирило Буданов, сказавши, що ЗСУ справді скоро зайдуть до Криму. З такими ударами, ну, з'являється відчуття, що це справді станеться скоро. Проте, що такого має статися для того, щоб це відбулося?
Ну, об'єкти бувають різні насправді. Тобто ми зараз з вами концентруємося на складах боєприпасів, які можуть мати, знищення яких може мати вплив на ведення бойових дій. Але військовий об'єкт – це може бути аеродром, це може бути склад паливно-мастильних матеріалів, це може бути евакуаційна станція, це може бути якийсь штаб, це може бути казарма, це може автомобільна база бути зрештою, до речі, це теж може бути військовим об'єктом. Ну, зрештою, воєнкомат окупованому Криму, це так само може бути воєнний об'єкт, ну, це ж безумовно. І це зовсім не означає, що там більш ніж 200 складів боєприпасів розташовані в Криму. Хоча ми знаємо про те, що Крим, він за часів окупації, він був повністю перетворений на воєнну базу і став таким, знаєте, авіаносцем Крим, те, що власне хотіли бачити від нього росіяни, і те, власне, до чого вони взагалі його захоплювали, тобто перетворити його на військову базу. Відповідно, це було зроблено. А відповідаючи на ваше питання, що стане дороговказом, от на мій погляд, таким, знаєте, значним маркером того, що от Крим може бути незабаром повернутий до юрисдикції України, фактично, так, він буде деокупований. Це, по-перше, буде вихід української армії на адміністративні кордони Херсонської області Криму, чи Запорізької області Криму, Херсонської області передусім. І я думаю, що знищення так званого Кримського мосту. Не так знищення, а повністю позбавлення його можливості щось через нього транспортувати, як залізничним шляхом, так і автомобільним.
До речі, CNN же ж недавно знімали матеріал про українські дрони, які були розроблені, морські надводні безпілотники. От ви, вочевидь, дивилися цей матеріал, ви, можливо, знаєте трошечки більше, якщо знаєте щось про наші морські дрони. А взагалі, як вам видається ось ця розробка? Тому що, в принципі, я там, спілкуючись плюс-мінус із моряками, вони говорять, що ніяка армія світу не здатна себе захистити наразі, на нинішній час ніякий флот світу не здатний себе захистити від морських дронів. Просто цікаво от вашу думку почути, Денисе, чи може це стати зброєю, яка там розвалить Кримський міст? Чи нам треба сподіватися на те, що все ж таки морські дрони – це радше як комарі, які таким роєм комарів цих має кусати Чорноморський флот. Те, що сьогодні, до речі, зранку відбулося. Я хочу нагадати нашим глядачам, що, власне, зранку сьогодні якраз, ну, рано вранці відбувся удар по російських кораблях, і це були два кораблі, зараз я скажу, як вони називаються. Так, щось не пам'ятаю, одним словом, зараз я знайду їхні назви, але Василій Биков і Сергій Котов, ось це два російські патрульні кораблі. Начебто заявляли, що всі ці кораблі перехопили безпілотники, але потім з'явилося вже відповідне перехоплення, радіоперехоплення, де йдеться про те, що, власне, є загиблі, так є і поранені. Це з евакуаційного гелікоптеру з'явилося ось це радіоперехоплення. На одному із кораблів є поранені і загиблі. Відповідно, гелікоптери вирушали для того, щоб якось забрати людей, хто загинув. Тож, ймовірно, ці кораблі справді були задіяні в блокаді портів України, як йдеться в матеріалі Бабеля, видання Бабеля. Тож, ну, такі, це москітний флот, як говорять про нього, так, морські дрони. Вони проти кораблів, чи вони можуть справді завдати якоїсь шкоди Кримському мосту? Чи по Кримському мосту тут суто треба атакамси, Шторм Шедоу або щось інше?
Ну, була інформація про те, що начебто за допомогою морських дронів було зруйновано так зване Кримське міст, я маю на увазі під час його другого удару, те, що відбулося нещодавно. Тобто була інформація про те, що це зробили якраз якісь морські дрони. Тобто вони завдали удару і через це, значить, обвалився там проліт цьому мосту. І тому теоретично ці дрони можуть бути ефективними. Це для знищення мосту, оскільки ми знаємо, що для цього треба підірвати передусім, значить, опори. Для того, щоб впав проліт, то щонайменше потрібно підірвати опори. Якщо уявити собі достатньо потужний дрон з достатньо потужним зарядом, який достатньо прицільно вдарить по одній з цих опор, або це може бути два дрони чи три дрони, але тут важлива прицільність, то цілком можливо ці дрони можуть бути використані для знищення Кримського мосту. Чому би ні?
Цікаво, ви дуже сказали, що таке москітний флот. Давайте ми згадаємо, що, значить, вважалося москітним флотом для військово-морських сил України до початку широкомасштабного вторгнення. Це були малі катери. Ну, давайте ми згадаємо. Тобто, хотіли ми побудувати величезний такий рой маленьких катерів, значить, озброєних там, в тому числі ракетним озброєнням, і для того, щоб такою от масою по принципу вовчої стаї нападати на невеликі російські кораблі і таким чином впливати на російський Чорноморський флот. А тепер, бачите, ми з вами кажемо, що справжній москітний флот — це може бути дрони надводні, які можуть уразити російські кораблі. Я хочу вам нагадати, що, в принципі, атаки морськими дронами були вперше започатковано саме Україною. Якщо ви згадуєте, в кінці жовтня минулого року була перша атака морськими дронами на Севастопольський рейд, на Севастопольську бухту, де було пошкоджено, кажуть, що навіть новий флагман Чорноморського флоту фрегат, і там ще один корабель був пошкоджений. Тепер ми бачимо, що ці атаки масштабуються. І наразі морські дрони так цілком можуть там замінити флот, якого у нас, на жаль, немає, ну, в нашому загальному розумінні, як ми на нього звикли. І такі морські дрони, ці морські брандери, морські дрони камікадзе, вони, в принципі, можуть замінити і можуть стати інструментом щодо зняття морської блокади, яке зараз намагається нам створити Російська Федерація.